Hello, friends! Сьогодні ми будемо вчитися рахувати предмети. А скажіть, будь ласка, що нам допомагає рахувати? Звичайно, це цифри. Але для того, щоб вірно промовляти англійські назви, давайте спочатку потренуємо нашого містера Язичка, який живе у нашому ротику. Тож одного разу містер Язичок виглянув у віконце. На вулиці було темно і страшно. Але у темноті він почув, як укає сова. Сова казала: "У, у, у". Тренуйтеся разом зі мною. У, у, у. Містер Язичок вирішив передражнити сову, але він не боявся її, він навіть посміхався. Тому він спочатку витягнув свої губки трубочкою, наче хотів сказати "у", як сова, а потім посміхнувся. І вийшло В, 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 В. Потренувалися? Добре, рухаємося далі. Потім містер Язичок захотів навести лад у своїй оселі. Для цього він почав вибивати пил зі свого дивану. Він казав: "Т, Т, Т, Т". Давайте спробуйте і ви так, щоб пил вилітав із ротика. Т, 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 Т. Молодці! Далі ми згадуємо з вами про англійських мух. Пам'ятаєте? Українські мухи кажуть с, с, с. А англійські мухи показують кінчик язичка ось так. І намагаються казати так само, як і українські, але у них виходить th, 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 th. Давайте разом. Th, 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 th. Далі він побачив англійських собак. Англійські собаки не такі страшні, як українські, пам'ятаєте? І коли язичок промовляє так само, як і англійські собаки, він не тремтить. Давайте потренуємось українські. Рррр. Язичок тремтить ось так в ротику. Рррр. Англійські собаки ричать інакше. Язичок починаємо як українські, рррр, але піднімаємо його догори, і виходить рррр, р, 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 р. Вже не тремтить язичок. Давайте разом. Р, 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 Р. Добре. Далі містер Язичок подивився на це все, на цих мух, собак, сову. Так здивувався, каже довгий звук О. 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 Потім він побачив не просто сову, а філіна. Філін також сидів на гілці і казав Ф, В, Ф, В. Тренуємося. Ф, В. Ще раз. Ф, В. Так, добре. Ми з вами добре потренували нашого містера Язичка. І тепер він готовий вивчити англійські цифри. Яка йде найперша цифра, ви знаєте? Так, це цифра 1. Щоб правильно сказати 1 англійською, спочатку нам потрібно згадати, як показував сову наш містер Язичок. Витягував губки трубочкою, а потім посміхався. В, В, В. Тому що саме з цього звуку починається цифра one. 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 Один англійською. One. Тепер ви. Так, one – це один. Для наступної цифри, а яка йде після 1? Звичайно, це цифра 2. Для наступної цифри ми повинні згадати, як він прибирався вдома. Т, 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 Т. Тому що саме з цього звуку починається цифра two. Two. Рахуємо разом. One, two. Тепер ви. Ще раз. Наступна цифра досить складна, і багато хто її промовляє не зовсім вірно. Тож зверніть увагу і промовляйте кожен звук правильно. Наступна цифра – це цифра 3. А в англійській мові, щоб її правильно вимовити, потрібно згадати дві вправи, які промовляв наш містер Язичок. Спочатку це англійська муха, пам'ятаєте? Th, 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 th. А потім англійська собачка. Р, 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 Р. Тепер нам потрібно їх з'єднати і продовжити довгим звуком І. І виходить three. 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 Не забувайте про язичок. Цифра 3 англійська починається з язичка. Three. Three.
Three. Рахуємо разом. One, two, three. Тепер ви. Язички. Three. Ще раз самі. За цифрою 3 йде цифра 4. Так. Щоб правильно вимовити цифру 4, нам потрібно згадати, як містер Язичок здивувався, коли все це побачив. Так, він казав «О, О». А 4 англійською буде four, four, four. Тренуйтеся разом зі мною. Four. Добре, рахуємо разом. One, two, three, four. Тепер ви. Ще раз самі. Наступна цифра. Цифра 5. Щоб правильно вимовити 5, згадайте, як казав філін на гілці. Він казав Ф, В, Ф, В, Ф, В. Але поки він це казав, він почав казати Ф і вколовся об гостру гілку, сказав Ай! І закінчив В. І вийшло five, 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 five. Цифра 5 англійською five. Також є вираз «Дай мені 5». Give me five. А ну-ка, давайте ви разом до екрану. Give me five. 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 Давайте порахуємо разом. One, two, three, four, five. Тепер ви.
Чудово!
1, 2, 3, 4, 5.
Now let's play the game. А тепер пограємо у гру. Ваше завдання – listen and point. Послухайте та покажіть вірну відповідь.
Listen and point. 5, 5, 5, 4, 4, 4, 1, 1, 1, 3, 3, 3.
Excellent! Hooray!
А на сьогодні все. The lesson is over. Goodbye!